Сліди леопарда. Макуча точно пішов у цей бік.
Так, ми натрапили на правильний бік. Ясно?
Ясно що? Ми натрапили на слід леопарда, а отже нам сюди.
А я хіба не так сказав?
Ну,
Леопард ішов сюдою.
Так, але не ясно, куди він пішов далі, коли зайшов у високу траву.
Он! Я його бачу! Он він біжить!
Швидше!
як це я не помітив?
Він побіг наче сюди.
Я досі його не бачу. Опана!
Клянуся, я бачив, як він сюди біг.
То точно був леопард?
Леопард? Ні. Я бачив, як біг Аджабу.
Хто?
Тьфу-тьфу-тьфу! Стривай! Ми що, гналися за твоїм уявним дружбаном?
Ніякий він не уявний.
Велете, але ж ніхто з нас його так і не побачив.
Точно!
Але, друзі, він насправді існує. Чому ви не вірите?
Не знаю. Може, тому що важко повірити в існування напівзебра, напівжирафа.
Банга, ти його дуже образив. Чому ви йому не вірите?
Ви чули, що то в нього за дружок? Напівзебра, напівжираф, напіворикс.
І ми його не бачили, хоч Бешті й казав, що він був там.
А ти йому віриш?
Вірю. Бешті ніколи не обманював. Крім того, ви ж чули, що цей новий друг утік сюди від леопарда?
Так, і що?
Отже, якась чужа тварина стверджує, що прибігла сюди, тікаючи від леопарда. І в нас тут бігає леопард.
Коли на це так подивитися, то все правдоподібно.
Я не хотів його образити.
Треба вибачитися.
Слушна думка.
Гей, велете, не ображайся. Вибач, що не повірили у твого друга.
Ми думали, ти його вигадав. Пробач.
Та не страшно. Я сам таких, як він, раніше не бачив. Тому теж би не повірив.
То ми знову друзі?
Ми, друзі, назавжди.
Закругляйтесь! Пам'ятаєте, у нас тут досі бігає один леопард.
І якщо друг Бешті таки існує, то леопард якраз його і вистежує.
Правда, нам потрібно його знайти.
Бешті, чекай нас!
Що ж, Бешті казав, на землях прайду безпечно. О, вітання. Привіт. Дуже приємно. О, гарні смуги. Мгм.
Привіт.
Нічого особистого, чужинцю, але ти хто, зебра?
Ні, не зебра.
Я так і знав, що ти не зебра.
Хто це в нас?
Ясна річ. Я так і сказав.
То що ти тоді таке? Ти жираф коротун?
<laughs> Ні, я.
Ти рідкісна антилопа?
Ні. Я
Чекай, сам вгадаю. Ти у нас.
Леопард.
Леопард? Що це таке?
Дещо велике із гострими зубами, і воно йде сюди.
Таки йде. У такому разі я б порадив панікувати і геть тікати, панікувати, панікувати.
Леопард, бігом!
Макуча, я не можу повірити, що ти мене вистежив.
Ви окапі рідкісні, тому нерозумно сходити з вашого сліду. Та стежка твого життя зараз урветься.
Панікувати і геть тікати. Знаю, я смачний, та не їж мене, благаю.
Я полюю на того, хто ласіший за тебе разів у 100.
Що? Мене ще ніколи в житті так не ображали.